Kinomenstanislav. Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами kinomenstanislav. І сьогодні ми будемо говорити про кінематограф стародавнього Риму. Які гальські комедії дивився Гай Юлій Цезар під час дозвілля? Скільки разів на рік Ганнібал Барка переглядав «Хоробре серце»? Навіщо Марк Тулій Цицерон замовив у варварів режисерську версію «Восьмої милі»? Ой, тут навіть і пояснювати не потрібно. Всім зрозуміло, що Цицерон прагнув навчитися дикції та вимові Емінема. Absit verbo invidia. Отже, готуйтеся розбирати дуже старе кіно, про яке пам'ятають виключно олди та скуфи, такі як я. Зустрічайте! «Гладіатор» Рідлі Скотта, грандіозний епічний неопеплум двохтисячного року. «Гладіатор» – це жорстокий бойовик, але водночас і задушевна мелодрама. Обирайте, що вам ближче, у вражаючому антуражі стародавнього Риму. Це тригодинна, якщо говорити власне про режисерську версію, сага про гладіаторські бої та політичні інтриги. Це кривава історія помсти і протистояння тирану-автократу.
Ви тільки на нього подивіться, ну як йому можна перечити?
А ще «Гладіатор» – це безсумнівний, що фінансовий, що творчий успіх режисера та продюсера, про якого ви точно чули. Сера, який не підбирає слів, Рідлі Скотта. Заробивши чотириста шістдесят мільйонів у світовому прокаті, великі, до речі, гроші навіть за сучасними стандартами, «Гладіатор» посів аж друге місце серед найприбутковіших фільмів двохтисячного року. Ну і, звичайно ж, ви маєте запитатись, а який фільм посів перше місце? «Голуби у слоу-мо», «Смертельний вірус Химера», «Скелелазіння без підстраховки», а ще одна дуже неформатна та непристойна пісенька про маму, яку я не можу вам заспівати чи зацитувати, бо YouTube мене за це забанить. Думаю, ви вже здогадалися. «Місія неможлива два» з Томом Крузом від режисера Джона Ву. «Гладіатор» відродив кіножанр античного епосу бойовика, так званого пеплуму, тобто фільму, <laughs> яка ж дійсно гарна назва, «Меча і сандалій». Ну, бо автоматів і кросівок тоді ще не було. У пеплумах з'являлись усім відомі античні герої, такі як раб-революціонер з тілом бодібілдера Спартак Кубриківський, небезпечно красива і небезпечна в усьому іншому Клеопатра Єгипетська, Посильний десяти заповідей, а також турист не по власній волі Чарлтон Мойсей. Ну і один з найголовніших героїв жанру, той, що завжди на коні, хоча тут він і не на коні, Марлон Цезар. З середини шістдесятих років минулого століття пеплуми, які до того часу домінували у світовому прокаті, перетворилися в те, в що перетворилися фільми Марвел, ну, так званої четвертої фази. Ви точно її пам'ятаєте, дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий роки. Коротше, пеплуми стали глупуватою і беззмістовною самопародією. І це я ще слова підбираю.
Господи, прости, це неможливо дивитись. Господи, прости, це неможливо забуть.
Але з приходом Максимуса Децима Меридія все змінилося. Саме гладіатор став причиною появи Трої Вольфганга Петерсона. Пам'ятаєте Бреда Піта? Гектор! Також гладіатор породив злого брата-близнюка Олександра Олівера Стоуна, але Македонський в усьому поступався Меридію. Без гладіатора не було б жодного з трьохсот спартанців Зака Снайдера, цього античного комікс-бойовика у дусі міста гріхів. А ще не було б колись популярного ейч бі о серіалу «Рим» про Рим. Щоправда, через п'ятнадцять років після успіху «Гладіатора» історія повторилася знову, бо вона завжди повторюється. Щоправда, через п'ятнадцять років після успіху «Гладіатора» історія повторилася знову, бо вона завжди повторюється. Я що, вже це говорив? Неважливо. Неопеплуми, провалюючись у прокаті один за одним, втрачали свою колишню міць і значення. Проте Рідлі Скотт і сам намагався двічі увійти в одну й ту ж саму річку. Пригадайте його «Вихід. Боги та царі» з Крістіаном Бейлом у ролі Мозеса, тобто Мойсея. Взагалі, Скотт любить історичне кіно. Коло його інтересів доволі широке. Допитливість режисера стосується не тільки стародавнього Єгипту та стародавнього Риму. Окрім того, він звертає свій погляд ще й на інші історичні епохи. От, наприклад, на період середньовіччя. Царство Небесне про захист Єрусалима від єгипетського султана.
Робін Гуд про гладіатора у лісі. Або ж «Остання дуель» – ця сучасна феміністична варіація Рашомона Акіри Куросави. Ще Рідлі Скотт знімав кіно про епоху Колумба. чотирнадцять дев'яносто два. Завоювання раю. Про Жерара Депардьє, який дві з половиною години відкриває Америку. І, звичайно ж, наполеонівські війни. Режисерська кар'єра Рідлі Скотта розпочалась з «Дуелянтів», військової драми про двох французів, які протягом шістнадцяти років фехтували один з одним. І, як жартували деякі критики, кар'єра Скотта могла б закінчитись Наполеоном, бо Хоакін Фенікс у ролі маленького капрала не всім припав до душі. А от я, до речі, не вважаю цю стрічку провалом. Ну і не кажучи вже про те, що Рідлі Скотт став класиком науково-фантастичного жанру, тобто фільмів про майбутнє, а в певній мірі це теж історія. Від франшизи про чужого, зацініть цей польський постер, до франшизи про того, що біжить по лезу. І цей постер теж зацініть. А ще гладіатор Рідлі Скотта запустив низку фільмів режисера за участю Рассела Кроу. Їх тандем відродився вже у дві тисячі шостому році з комедійної мелодрами «Хороший рік» про п'янке французьке кохання. Потім продовжився кримінальним гангстером за участю Дензела Вашингтона, і він також гратиме у сиквелі «Гладіатора». Потім «Тіло брехні», в якому компанію Расселу Кроу склав Леонардо Ді Капріо. Ну а потім логічно завершився Робіном Гудом. Вважайте повноцінним, проте, звичайно ж, не настільки успішним аналогом «Гладіатора». Крім того, «Гладіатор» запустив кінокар'єри Хоакіна Фенікса, привівши його в обійми Джокера, та Джимона Гонсу, відправивши нещасного актора до тихого місця. Фільм Скотта став останньою роботою класичного актора Олівера Ріда, який помер буквально під час зйомок. Подивіться, до речі, на нього в ролі Вулкана у пригодах барона Мюнхгаузена Террі Гілліама. Він там незрівнянний. Це був вкрай колоритний актор. Отже, що ми маємо в результаті? «Гладіатор» – це золотий стандарт новітнього античного бойовика. Це змістовне, про зміст «Гладіатора» ми ще поговоримо, але водночас і атракційне, розважальне кіно, яке ідеально підходить як для витонченого синефіла, так і звичайного попкорнового глядача. Ех, От колись, так, колись Голлівуд не боявся бути жорстоким, суперечливим, глибокодумним та саме в доброму, а не поганому сенсі сентиментальним.
Слава та честь!
І «Гладіатор» чудово висвітлює цю епоху. «Гладіатор» Рідлі Скотта – це не тільки античний бойовик про люту жагу помсти і видовищні гладіаторські поєдинки, але також і кінороздум про громадянський обов'язок. Головний герой до певного часу вірно служить вітчизні. Про синдром недолюбленої дитини. Персонаж Хоакіна Фенікса – це знахідка для фрейдистів. І навіть про античний стоїцизм і християнську відплату і прощення. В центрі сюжету Максимус Децим Меридій. Його грає Рассел Кроу, шляхетний римський генерал, якому світить стати наступником імператора Марка Аврелія, його грає Річард Гарріс, і відродити республіку. Але натомість Максимус втрачає усе. Син Марка Аврелія, жорстокосердний і напівбожевільний Коммод, його грає Хоакінфенікс, вбиває батька, узурпує владу і засуджує Максимуса та його сім'ю на жорстоку смерть. Цьому хлопцю точно потрібно звернутись до психіатра. Лише дивом Максимус рятується. Він ридає над закатованими тілами дружини і сина. Потім в певній мірі сам помирає і відроджується. Християнська тематика, про що ми ще поговоримо, теж дуже важлива для гладіатора. Після того Максимус стає гладіатором на прізвисько Іспанець. Він знову покриває себе славою і готується піти проти самого Коммода. А разом із ним Коммодова сестра і сенат, які вирішують об'єднатися з Максимусом заради порятунку римської держави. Генерал, який став рабом, раб, який став гладіатором, гладіатор, який кинув виклик імператору. Дивовижна історія. Люди хочуть знати, чим вона закінчиться. Ні, це не слоган гладіатора, а буквально цитата з фільму. Отже, на поверхні гладіатора сюжет про конфронтацію між гладіатором-християнином, він представляє добро, та імператором-самодуром, він представляє, ви готові? Зло. Але це далеко не всі теми фільму Рідлі Скотта. Давайте поставимо самі собі запитання.
Е, Станіслав?
Так, слухаю.
Е, підкажіть, будь ласка, а що рухає Максимусом і як він психологічно змінюється протягом сюжету?
Дякую, Станіслав. Дуже добре запитання. Відповідаю. Щиро вірячи у велич Риму, ідею Риму, Максимус в іпостасі генерала розширює імперію і вірно служить Марку Аврелію, який подумає скасувати імперство та передати усю владу сенаторам-республіканцям. Однак Максимус в іпостасі гладіатора – це вже зовсім інакший фрукт. Втративши сім'ю і звання, будучи зрадженим своїм начальством, Максимус без жодного жалю зіскрібає татуювання у себе на плечі. Слова «Senatus populus quiritum Romanus» – «Сенат і громадяни Риму» більше нічого для нього не означають. Максимус більше не вірить Риму, він зневажає його. Рим, якому він служив, відібрав у Максимуса усе, що тому було дорого. І лише наприкінці цього фільму, повіривши сестрі Коммода і сенату, гладіатор Максимус знову стає генералом Максимусом. Він вирішує відновити у Римі справедливість та виконати заповіт Марка Аврелія щодо відродження республіки. Великий молодець! Говорячи про гладіатора Рідлі Скотта, неможливо уникнути розмови про Рим. Чим же він постає у цій стрічці? У фільмі представлено багато роздумів про те, що таке Рим і як ним слід правити. Велич Риму – це священна мрія, кілька разів повторюють у «Гладіаторі». При цьому і Марк Аврелій, і Коммод постійно запитуються в своїх співрозмовників про те, що ж це за мрія така, чи вона не фіктивна, чи вона не брехлива. У цьому сенсі «Гладіатор», якщо розглядати фільм з точки зору сучасних американських часів, є вкрай актуальною стрічкою, в якому майже просувається девіз «Make Rome Great Again», але саме в позитивному сенсі, назад до коріння, до доблесті і честі, щоб всі були як шляхетний Максимус. Нинішній Рим потонув у пороках і лицемірстві. Сенатори відірвалися від народу. Ну а народ, от до речі, що ж там з народом? Рим – це натовп, чернь, пояснює римський сенатор. Покажи їм чудеса, і вони про все забудуть. Забери в них при цьому свободу, а вони продовжуватимуть ревіти від захоплення. Або ж так, серце Риму б'ється не в мармурі сенату, воно на арені Колізею.
Хитрість Коммода, який мріє про скасування республіканських інститутів та про абсолютний диктат своєї влади, полягає в тому, що він банально підкуповує чернь. Він подобається народу, влаштовуючи сотні днів гладіаторських та звіриних боїв і щогодини розважаючи публіку. Щоправда, платить він за це римським зерном, яке продає на всі чотири сторони. А це означає, що вже через два роки, це пояснюється у фільмі Скотта, у Римі може розпочатися голод. Але всім до цього байдуже, народу до цього байдуже. Народ живе сьогоднішнім днем, або, як краще сказати, сьогоднішнім хлібом. Не просто ж так у Колізеї перед гладіаторськими іграми в цей самий народ, в плебс, жбурляють цілими буханцями хлібу. Ха-ха, ха-ха, голосуйте за Коммода, далі буде гречка. Ха-ха-ха. Коммод – типовий диктатор-демагог, ошуканець, який жадає миттєвої вигоди і який абсолютно не володіє стратегічним розумом і практичним мисленням. Саме тому в «Гладіаторі» йому і протистоїть військовий генерал Максимус, який вміє мислити раціонально, який є рішучим, вольовим і який міцно стоїть на землі. Перед кожним боєм, неважливо, чи то у далекій Німеччині, чи то у знайомому римському колізеї, Максимус підіймає горсть землі і розтирає нею долонь. Адже він відчуває ґрунт, він з ним органічно пов'язаний, він свій. Згадайте дві однакові сцени у фільмі, коли Максимус-генерал проходить перед своїми солдатами, та коли Максимус-гладіатор проходить перед іншими рабами. Ці обидва рази його вітають з великою повагою. Коммод рветься до влади і готовий на все заради неї. В той час як Максимус подовгу розмірковує над тим, чи гідний він стати імператором. Коммод не має честі, він ставить себе і свою волю вище за всіх інших. А Максимус постійно думає і пам'ятає про суспільне благо. Навіть опинившись на арені Колізею, він надихає інших гладіаторів, він ризикує своїм життям заради них і закликає бійців до злагодженості та єдності. Бо тільки так вони і зможуть вижити разом, а не поодинці. Максимус, його шляхетність і гідність – це і є той величний, ідеальний Рим, який намагався відродити та зберегти Марк Аврелій. Як то кажуть, в одній людині цілий всесвіт.
Є в «Гладіаторі» ще одна актуальна тема – розвага. Ммм, розвага. Хм, ну а хіба з Рідлі Скоттом могло бути по-інакшому? Розваж їх! Кричить Олівер Рід Расселу Кроу. Звичайно, ці слова адресовані не тільки талановитому гладіатору, який має озолотити свого господаря. Вони також промовляються від імені Голлівуду. Бо Голлівуд – це новий Колізей, і його глядачі нічим не відрізняються від тих п'ятдесяти тисяч глядачів римлян, що стежать за кожним рухом меча гладіатора на випаленій сонцем арені. Ух, яка цитата! Гладіатори – це ж сьогоднішні кінозірки Рассели Кроу та Хоакіни Фенікси, чи краще сказати, Поли Мескали та Педро Паскалі. Я був найкращим гладіатором, тому що завоював прихильність натовпу. Ці слова ідеально формулюють сутність інституту кінозірок. Нікчемний раб став могутнішим за імператора Риму. Хіба ці слова не кричуще сучасні в наші з вами часи, коли підтримка чи зневага якої-небудь відомої співачки чи підприємця наріжно важливі та визначальні для кожного з кандидатів в американські президенти? Актуальне кіно. У «Гладіатора» вшита сатира над усією індустрією розваг, яка перетворює людей, ну тобто нас з вами, глядачів, на натовп, який розбещується і дуріє. Але не слід забувати про те, що і сам «Гладіатор» є невід'ємною частиною, ну, як завжди, як з фільмом «Барбі», цієї індустрії. Ще одна тема «Гладіатора» Рідлі Скотта. Ви бачите, скільки тем у цьому непересічному фільмі? Це стоїцизм та християнство, дві надважливі релігійно-філософські течії в стародавньому Римі. Імператор Марк Аврелій, який правив у другому столітті нашої ери, у «Гладіаторі» він гине від рук власного сина Коммода, вважається чи не найважливішим та найпопулярнішим філософом-стоїком в історії. Пробач нас, Сенека. Він залишив після себе фундаментальний дидактичний твір «Наодинці з собою», який багато століть не втрачає популярності. Платона, Арістотеля, Епіктета, Лукреція та багатьох інших відомих античних авторів-філософів, давайте будемо чесними, читають заради розваги доволі рідко, а от Марка Аврелія читають.
Подібно до дослідів або проб французького мислителя Мішеля Монтеня, наодинці з собою – це приклад насущної життєвої філософії, а також захоплюючого літературного твору, який існує абсолютно самодостатньо і самобутньо у відриві від будь-якої античної філософської школи або ж течії. До речі, у «Гладіаторі» навіть є сцена, в якій, судячи по всьому, Марк Аврелій пише наодинці з собою. Але чим займались стоїки? Як вони бачили світ? І чому деякі релігійні дослідники називають стоїків предтечами християн? Стоїки приділяли багато уваги етиці, розуму, єдності з природою та самовдосконаленню. Стоїки вчились покірно приймати свою долю і плекати в собі мужність. Вони розмірковували про життя і смерть, усвідомлювали межі можливого та границі пізнання, а ще намагались у всіх своїх ділах прислухатись до совісті. Ось так. Тінь і прах, каже власник гладіаторів Проксімо і сам колишній гладіатор, за мить до того, як його вбивають преторіанці Коммода. Людина – це тінь і прах. Або ж, як каже Максимус, коли він цитує Марка Аврелія. Мій знайомий сказав, смерть усміхається всім, нам залишається лише усміхнутись їй у відповідь. А от сам Максимус сповідує християнство. Він вірить, що об'єднається разом зі своєю дружиною і дитиною після смерті. Він спостерігає за полоненими християнами, яких от-от віддадуть на розтерзання звірів в Колізею, для того, щоб потішити публіку. Він навіть споруджує християнський вівтар в себе вдома з фігурками дружини, дитини та янгола. Нікому не дається більше, ніж він може винести, каже Максимус одному зі своїх мучителів, буквально цитуючи святе письмо. Ну а видіння Максимуса, де він літає по полях, гладить ручкою колоски та бачить загиблу родину. Вони ж суто християнські. І вірує він при цьому в єдиного Бога. Але це не заважає йому всім серцем любити язичника Марка Аврелія. Знаєте, нам всім, от всім без виключення, є чому повчитися у Максимуса.
Сьогодні ми говорили про гладіатора від гладіатора Рідлі Скотта. Не можу вас не попросити поставити лайк, а не дизлайк. Не перепутайте, все як в Колізеї. Пам'ятаєте сцену з Хоакіном Феніксом? Також дуже прошу, залиште якийсь коментар, зробіть репост, підпишіться на канал. В мене ще є Telegram, Facebook, Instagram. І, будь ласка, зробіть сто віджимань. Ну і, як я обіцяв, в кінці кожного випуску я відповідатиму на ваші запитання. До речі, залишайте їх в коментарях. Я оберу найкраще запитання і відповім на нього наступного випуску. А сьогодні запитання таке. Холден Колфілд написав: Опа-опа, нарешті кіномен. Запитання: який зв'язок крайнього сезону Stranger Things та фільмом «Реальність кусається» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Я не знаю. Дякую за ваше запитання. Пишіть їх якомога більше в коментарях до цього відео. Я обов'язково на них відповім. На цьому все. Не забувайте про велич Риму. Ну і дивіться гарне кіно.
Kinomenstanislav.